Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами розбираємо букву Ю та який звук позначає вона в словах. На початку ми з вами надрукуємо цю букву, потім розберемо декілька слів за будовою, за звуками. Продрукуємо букву Ю. Буква Ю складається з трьох елементів. Паличка, пряма лінія по клітинці пишемо, потім посередині цієї лінії ведемо вправо коротеньку рисочку, схоже написання, початок написання схоже на друковану букву Н. І пишемо букву О, з'єднуємо з буковкою О, кружечок. Прописуємо букву Ю до кінця рядочка. Буква Ю розташована тільки в одній клітинці. Стараємося не виходити за межі однієї клітинки. Пишемо до кінця рядочка. Прописали букву Ю, продрукували. А тепер розберемо слово юшка. Друкуємо слово юшка з маленької букви. Ю, Ш, К. Розберемо це слово за звуками. У слові юшка буква Ю знаходиться на початку слова. Ми, вимовляючи слово юшка, чуємо перший звук Й. Тому що на початку, коли буква Ю знаходиться на початку слова, вона позначає два звуки Й, У. Юшка. Ми чуємо два звуки юшка. Пишемо одну букву Ю, але позначаємо два звуки.
Звук Й завжди він м'який, дві рисочки і кружечок. Буква Ю позначили, букву Ю позначили двома звуками. Далі звук Ш, приголосний твердий, К приголосний твердий, А голосний. Розглянемо слово ключ. Надрукуємо його поруч. Ключ. У слові ключ буква Ю знаходиться всередині слова. Ключ. Ми чуємо тільки звук У. Звука Й нам не чуть, вираженого його немає. Ключ. Якщо буква Ю знаходиться всередині слова або після приголосного, то вона позначає лише один звук У та пом'якшує приголосний попередній. Давайте позначимо звук К приголосний твердий, далі Л приголосний м'який, Лю, Л позначили, далі ми чуємо звук У, Ч приголосний твердий. Ключ. Наступне слово людина. Давайте таке слово розберемо. Людина. Людина. У слові людина буква Ю також знаходиться всередині слова. І вона також стоїть після приголосного звука, отже, вона позначає тільки один звук голосний У, а попередній звук Л пом'якшує. Людина. Позначаємо Л приголосний твердий, У голосний лю, Д приголосний твердий, И голосний, Н приголосний твердий, А голосний. А тепер візьмемо слово гукаю. У цьому слові буква Ю знаходиться в кінці.
Гукаю. Гукаю. В кінці слова знаходиться, а ще після голосного. Якщо буква Ю знаходиться в кінці слова після голос, або після голосного, ми чуємо два звуки. Гукаю. Нам чітко чуть Й та У. Після голосного вона позначає два звуки. Гукаю. Позначимо звуки в цьому слові. Г приголосний твердий, У голосний, К приголосний твердий, А голосний, Ю два звуки, Й, У. Ось такі правила схожі з правилами з буквою Я, також позначає два звуки, також і в букві Ю, ті ж самі правила. Якщо буква Ю знаходиться всередині слова після приголосного, вона позначає один звук і приголосний попередній пом'якшує. Якщо на початку слова або після голосного, тоді вона позначає два звуки Й, У. Для того, щоб правильно позначити звуки, потрібно вимовити слово і чітко прислухатися до тих звуків, які ви вимовляєте. Також запам'ятати ці правила. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!